Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Круглий стіл з місцевими представниками бізнесу відбувся в Калуській об'єднаній державній податковій інспекції. Обговорювалася ефективна боротьба з появами корупції у податковій системі та ряд інших актуальних для підприємців питань.
Нещодавно відбулося об'єднання податкової та митної служб України. Якщо, наприклад, у Великобританії цей процес тривав чотири роки, то в нас лише чотири місяці. Крім цього, відбулося ряд інших новацій у системі оподаткування і, звичайно, залишається актуальною легалізація заробітної плати. У серпні плануються кардинальні дії для вирішення цієї проблеми.
Найголовнішим і стратегічним.
Після об'єднання до нас перейшов єдиний, єдиний внесок. Не знаю, чи це буде зручно для платників, але буду, думаю, що все-таки буде зручно, коли будь-який платник податку звернеться в одну установу, де можна отримати електронний ключ для подачі звітності, де можна отримати будь-яку консультацію. Людина не може працювати на півставки цілий день, тому що зразу вже є сумніви в тому, як людина живе на п'ятсот гривень цілий місяць. Зрозуміло, що в підприємстві, де є шістдесят працівників, п'ятдесят з яких на півставки, теж є питання. Це питання обговорюється. Спочатку запрошуємо на комісію, заслуховуємо людину, вона розказує, що, що, які проблеми. Після того, якщо людина не прислуховується, є рейдова група, яка виходить на перевірки, теж туди включені податкова, пенсійний, інспекція праці, управління праці, центр зайнятості, ці дані всі, всіх, всіх структур співставляються, аналізуються, аж після того виходимо на перевірку.
Участь в обговоренні взяв і начальник відділу внутрішньої безпеки Головного управління Міндоходів та зборів Івано-Франківській області Віталій Дума.
І без вас, без вашої підтримки
Саме він відповідає за боротьбу з корупцією.
Миколаєнко, що ми працюємо безпосередньо з платниками, з підприємствами, що ніхто нікому нічого не відмовляє.
Він зазначив, що можна звертатися до нього, якщо виявлені неправомірні дії з боку податкової служби, відмова у наданні документів та тиск.
із, зі сторони тих чи можуть йти якісь затягування, ще якісь моменти.
Це можна зробити за телефонами сімдесят сім дев'ятнадцять нуль сім та сімдесят сім дев'ятнадцять п'ятнадцять.
Що завжди ми зможемо.
Бажано бізнесу теж вивчити, десь почитати закон України про боротьбу з корупцією. Це перше від сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року і доповнення, які Верховна Рада ввела, то чотирнадцятого-шістнадцятого травня, які підписані президентом. Там, зокрема, розширено по певних критеріях, що стосується близьких осіб, ну, більше чітко розписано законодавство.
Тому десь е, по тому антикорупційному закону, щоб ви знали, не тільки несуть відповідальність безпосередньо посадові службові особи, а і суб'єкти господарювання.
Головний державний інспектор інформаційно-комунікаційного супроводження Калуської О Д П І Ольга Сопушинська розповіла про новітні технології у роботі служби, сайти в єдиній базі податкових знань, гарячі лінії, можливість використання інтернету просто у центрі обслуговування платників податків через Wi-Fi.
Ні, ну, установка, яка є в Калуші, в Калуському районі.
Видано вже понад дві тисячі електронних ключів як підприємцям, так і звичайним громадянам, оскільки в цьому році вперше можливо подати декларацію в електронному вигляді не професійним бухгалтерам і підприємцям, а звичайним громадянам, які звертаються до нас в період кампанії декларування доходів. Крім того, що існує <clears throat> можливість придбати безкоштовний електронний ключ, тому що у нас є приватні структури, які видають платні, а податкова служба видає безкоштовні електронні ключі. Зараз ми розробляли інноваційні пропозиції щодо роботи податкової інспекції на низу, і одним із таких напрямків обговорили проблеми і вирішили вдосконалити роботу щодо роботи з інвалідами. Оскільки ці громадяни мають особливі потреби, то ми розробляємо спеціальну інструкцію для консультанта-модератора, є спеціальне обладнання, куди може і людина з особливими потребами без перешкод добратися по пандусу, центр обслуговування платників податків може прочитати всю інформацію, у визначено коло осіб, які можуть надати кваліфіковану відповідь, тобто зійти з верхніх поверхів вниз і надати кваліфіковану відповідь відвідувачу.
Минулоріч дві пропозиції платників податків Калущини були надіслані на розгляд до обласного центру, і одна з них була втілена в життя.
Що дає вам законодавець у ваші руки? Переглянути і отримати яку то незатриманому в часі ту господарської діяльності.
Тож підприємці пропонували здійснити навчання по електронних ключах для подання звітності в електронному вигляді.
І тою метою.
Багатьом платникам потрібна допомога та консультації. І досі трапляються випадки, коли губляться папки зі звітами.
Змін доходів в області Дума Віталій Романович,
Працівники податкової, в свою чергу, обіцяли
працівник.
В кадрах УБОЗ.
розробити необхідні пам'ятки та провести семінари.
І зараз тут очолюю я десь
Звучала також інформація, що багатьом підприємствам для відшкодування П Д В в автоматичному режимі не вистачає всього одного критерію, і найчастіше це мінімальна зарплата, яка має складати дві з половиною тисячі гривень.
Громадянам. Їх є переліку п'ятдесят п'ять адміністративних послуг. Ми не бачимо, мож, можете і підказати нам.
Звичайно, така зарплата на теренах Калущини – рідкість. Як нагадування, прозвучала інформація, що зараз триває процес подання квартальної звітності.
дійсно працюю в правовому полі, ну що, що тут боятися? Всі люди такі самі, як ви. Так, і...
Щороку літньої пори у шкільних навчальних та дошкільних закладах міста проводяться поточні ремонти приміщень, на які виділяються кошти з місцевого бюджету. В одних закладах уже завершено оновлення приміщень, в інших ще триває.
За інформацією начальника управління освіти Калуської міської ради Любові Максимович, щороку у шкільних навчальних та дошкільних закладах міста проводяться поточні ремонти. У дитячих садочках почергово. Нещодавно відновили свою роботу дитсадки «Ластівка», «Червона шапочка», «Чебурашка», «Струмочок». А з двадцять дев'ятого липня відкрилися «Барвінок» та «Росинка». Чи не у всіх дошкільних закладах оновлено ігрові павільйони, споруджено квіткові клумби. Також поміняно санвузли та сантехніку. Особливу увагу було приділено поточному ремонту харчоблоків, пралень, спортивної зали, музичної зали, спалень тощо. Окрім дошкільних закладів, поточні ремонти проводяться у всіх школах міста. Зокрема, у загальноосвітній школі номер шість у всіх класах пофарбовані парти та стільці, оновлено майстерні, спортивний зал та інші. І хоча до початку навчального року залишається майже місяць, оновлення приміщень буде завершено, запевняють освітяни. двадцять восьмого липня в селі Перевозець відбулися урочистості з нагоди сімдесятиріччя створення дивізії ес ес «Галичина» та шістдесят дев'ятої річниці з часу загибелі одного з її засновників, сотника Дмитра Палієва, уродженця Перевозця. До села приїхали ветерани-дивізійники та гості з кількох районів і областей.
Навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року німецьке командування дало дозвіл на створення українського військового формування у складі військ ес ес, яке б воювало на Східному фронті проти Червоної армії. Набір добровольців проводився серед українців, мешканців Галичини. Тому і формування отримало назву чотирнадцята гренадерська дивізія Ваффен ес ес Галичина. Пізніше у дивізію вступали представники інших регіонів, зокрема Волині, і навіть полонені червоноармійці. На середину червня тисяча дев'ятсот сорок третього року зголосилося вісімдесят чотири тисячі добровольців. У дивізію було зараховано тільки тринадцять тисяч. Після вишколу наприкінці червня сорок четвертого Галицьку дивізію перекинули під Броди, де вона зайняла другу лінію оборони фронту. З вісімнадцятого по двадцять друге липня тринадцятий корпус четвертої танкової армії, до складу якого входила Галичина, було оточено і розбито військами Першого українського фронту Червоної армії. За різними оцінками, від тисячі до трьох тисяч дивізійників змогли вирватися з оточення і відійти на Закарпаття.
То не була перша лінія, а була друга лінія. І впереді були е, такі, от, такі дерева, щоб большевицька розвідка могла, чи диверсанти могли в будь-яку частину, в будь-який час могли підскочити. І ми старалися ліквідувати. Зв'язалися з підпіллям, дали їм зброю, так, і, розумієте, і створили кущі самооборони. Для ліквідації, для ліквідації. Ми, ми мали намір ще того Кузнєцова схопити, ну, але благодаря сотні, сотні Чорногори він був схоплений скорше.
Ну, потім настали бої. Я вам не можу зараз, розумієте, описати, ні намалювати, ні накреслити. Там було пекло, ну, справжнє пекло на землі. Большевики розстрілювали санітарні машини. З нашими, розумієте, з нашими так, раненими, так, полячки, санітарки, котрі були з ожелки на, на тім, розстрілювали наших прямо на водку. Потім, коли вже прорвались, пішли на Ходорів сюди. Ну, вони пішли, наша дивізія пішла, часть пішла сюди на Жидачів, а я вже нам ще чотири нас такі. І ми відкололись, бо там ми відступали ночами. Тільки ночами, розумієте, бо літаки совєтські безперервно гуділи, гуділи, гуділи.
двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року дивізію ес ес «Галичина» перейменували у першу українську дивізію Української національної армії. Одним з організаторів дивізії був уродженець села Перевозець Дмитро Паліїв. Це легендарна особистість, колишній січовий стрілець, співорганізатор листопадового зриву у Львові, четар Української Галицької армії, ад'ютант полковника Дмитра Вітовського, а відтак генерала Мирона Тарнавського, а ще політичний діяч, посол до польського сейму, в'язень польських таборів, журналіст, керівник відділу старшинського вишколу дивізії «Галичина». Загинув у бою під Бродами під час виходу з оточення. двадцять восьмого липня дві тисячі тринадцятого року у Перевозці було відправлено панахиду за світлої пам'яті Дмитром Палієвим та всіма дивізійниками, які полягли в боях. Під час урочистого віча заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк нагородив почесними грамотами єдиного калуського ветерана-дивізійника Василя Наконечного, колишнього сільського голову Перевозця Богдана Русинкевича і скульптора Ігоря Семака. Двоє останніх спричинилися до відкриття дванадцять років тому барельєфа Дмитра Палієва у Перевозці. А відкрив це призабуте свого часу ім'я для земляків нині покійний калуський журналіст Михайло Коломиєць.
Я хочу згадати про журналіста Михайла Коломійця. Тепер покійного, три роки назад помер. Він перший дослідив е, уроженців Калущини, які боролися за Україну. І серед них згадав і Дмитра Палієва. Так сталося, що я в той час працював у Калуській районній адміністрації, і під час поїздки сюди в Перевозець ми познайомилися з Богданом Івановичем. Дивно, але в той час, ну правда, не було інтернету, тепер в пошуковій системі знайдеш, будь-що знайдеш. Тоді доступу до архіва такого не було. Більшість села не знало про те, що Дмитро Паліїв звідси. Можливо, ті, хто знали, ще й тоді боялися про це говорити. Тому що про дивізію багато хто і тепер не хоче згадувати або згадує не дуже добрими словами, і це ненормально в нашій незалежній Україні. Це не була тільки в Україні така дивізія. Подібні чотири дивізії були в Латвії, одна в Естонії, одна в Литві. Ці незалежні держави, члени Європейського Союзу, вшановують своїх ветеранів, І ці ветерани відзначаються на державному рівні. На жаль, в Україні не так.
На урочистості до Перевозця прибули ветерани-дивізійники Михайло Мулик з Івано-Франківська, Павло Лаврук зі Старого Листя, Василь Наконечний з Калуша, а також родичі зі Сполучених Штатів Америки дивізійника, який загинув під Бродами. Приїхали і делегації з Калуша, Івано-Франківська, Стрия. Учасники Стрийського історичного клубу «Молоді резерви» в уніформі дивізійників салютували з автентичної зброї.
Минулого року в селі Кадобна було споруджено стації символічної хресної дороги коштами місцевої громади, освячення якої провели тоді священнослужителі парафії греко-католицьких церков Калущини на чолі із парохом села отцем Володимиром Олійником. двадцять шостого липня парафіяни села пройшли хресною дорогою на знак пам'яті та шани своїх земляків, яких радянська влада депортувала на Миколаївщину та які шістдесят років тому почали повертатися на рідну землю.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році мешканці села Кадобна були повністю вивезені радянською владою у Миколаївську область. Людей обманули, забрали все їхнє майно, залишили без засобів на існування. Та через деякий час громада повернулася у рідне село і там розпочала повністю відбудову своїх обійсть. Пройшли роки, і люди, які були виселені, вирішили створити в Кадоб'янському лісі хресну дорогу, яка є своєрідним оберегом для усієї громади. Було зібрано кошти, допомагали підприємці села, сільська рада виділила на це будівництво п'ятнадцять тисяч гривень. Допомога надійшла і від голови районної ради Василя Дзунци та голови райдержадміністрації Василя Петріва та багатьох інших небайдужих людей, згадує сільський голова Кадобни Василь Пастух. Адже хресна дорога побудована на славу Божу, а не на людську. Минулого року, двадцять третього вересня, священники парафії Української греко-католицької церкви Калущини на чолі із парохом села отцем Володимиром Олійником здійснили чин освячення кожної стації. В цьому році хресна дорога була присвячена шістдесятій річниці вивезенню громади села. Розпочалася хресна хода від храму Василія Великого до лісового масиву Ксьондзова Гуща, де знаходиться кадоб, криничка, з якої б'є цілюще джерело. Минулого року за ініціативи кадобнянки Галини Степанівни Коник тут було встановлено капличку Божої Матері. Вся хресна дорога складалася із чотирнадцяти стацій, кожна з яких відображає ту подію, яка відбувалася з Ісусом Христом, коли Він ішов дорогою спасіння і взяв на свої плечі хрест людських гріхів. Кожна стація супроводжувалася роздумами, покаяльними піснями та проханнями. У хресній ході взяли участь мешканці не тільки Кадобної, а й сусідніх сіл. Старші люди, діти – усі ревно молилися та дякували Богові за щасливе повернення громади, яка жорстоко була вивезена з рідного села.
Літня пора багата на святкування. Практично кожних вихідних якесь село має свої уродини. Не винятком стала і ця неділя. Наші кореспонденти побували у Кадобній, де, окрім іменин, припала ще й шістдесята річниця нового життя кадоб'ян після вивезення.
Село прополокане кров'ю і слізьми. Тут неодноразово чувся скрегіт зубів та несамовитий плач, прохання та страждання, біль і розпач. Таким було Кадобне шістдесят років назад. Саме в той час вивезені від своєї домівки люди уже й не сподівалися на повернення, але Божа воля була іншою.
Я дуже-дуже радий, що я сьогодні тут, на цьому місці, і святкую таке величне свято, свято шістдесятиріччя повернення жителів села Кадобне східних областей України і Сибіру. Тільки уявити собі було можна в той час, яка радість була в тих перших людей, які приїхали сюди в Кадобне, коли було, котрі було вщент зруйноване ФЗОвцями з Брошнева, і почали відроджувати це чарівне мальовниче село. Ходили в ліс, на плечах тягали деревину, все для того, аби тут знову розпочалося нове життя, аби розпочалося існувати знову наше рідне Кадобне. І так працею цих людей з року в рік, і ми бачимо результат.
Перед початком подвійного святкування, приуроченого як Дню села, так і шістдесятій річниці з нагоди повернення виселенців, місцевий парох отець Володимир поблагословив усіх присутніх, а церковний хор спільно із людьми виконав «Отче наш». Зараз, проїжджаючи селом, і не скажеш, що була така біда. Адже існує і клуб, правда тимчасовий, і школа, не завадив би ще один корпус, і церква, і сільська рада. До повного переліку потрібно збудувати садок, зізнається сільський голова. Гордитись Кадобні також є ким, адже серед вихідців і вчені, і прокурори, і медики.
Тут, на вашій багатостраждальній землі, де шістдесят років тому ваші батьки і маленькі ті, хто ще нині живий, ваші діди і прадіди залишали цю чудову рідну свою домівку, цю чудову землю, рідний край. І залишали тут кусочок серця, кусочок своєї душі. І той московський нападник, ворог, гнав у далекі краї звідсіля патріотичний народ, той, хто воював і відстоював свою рідну землю. Я чула, що це були змагання, нині тут казали. Це не були змагання, це була війна, кровопролитна війна наших батьків і дідів за волю, незалежність, за те, аби уже такі, як я, і молодші добре жили на своїй рідній землі, у своїй батьківській домівці.
Керівник райради Василь Дзунза розповідає присутнім схожу історію своєї маленької батьківщини.
Для мене село це Асоціюється із моїм селом, де родився мій дідусь і де потім ціле село, сімдесят будинків, це практично біля Івано-Франківська, були виселені, але не тільки виселені, все було спалено. Коли я вже був більше в шістдесятих роках, мене дід приводить і каже, я тобі, каже, покажу, Васильку, де я народився. Приходимо в ліс. Я прийшов, кажу, де діду? А це такі димарі стояли, каже, тут, тут я народився. Що сталося? Нас усіх ен ка ве де вивезло, усіх людей погрузили в вагони і вивезли в Сибіра. Те саме, що і було з вашими людьми. І є ті, лишилися, які ще тоді, зовсім юними, молодими, це пекло перебули. Мій батько всю війну пройшов, уже мій тато. Вернувся в сорок сьомому, а в п'ятдесятому загрузили ешелон, воював. Воював у радянській армії, до Берліну дійшов, два рази в концтаборі був, і в ешелон, і туди. Під той указ.
На слова письменниці Галини Пухти Калуським театром «Любарт» було інсценізовано примусове виселення кадоб'ян тодішнім режимом. Відтворені молодими акторами переживання різних верств населення не тільки навертали сльози, думки, але й не давали дібрати слів.
Після сценки, яку ми подивилися, якось е, важко говорити про свято, тому що воно призначене подіям, які відбувалися тут шістдесятирічної давності. Ви знаєте, що постановою Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки було прийнято рішення про відселення багатьох населених пунктів Західної України. І ця постанова преслідувала дві мети. Першу мету – це ізолювати боротьбу наших української повстанської армії, тобто, щоб не було поставляння у них людських ресурсів і матеріальних ресурсів. А друге – відновити села Східної України, які були повністю знищені голодомором. І тому оце відселення і сталося. Але любов до своєї землі, прагнення до боротьби пригнало ваших людей і повернуло з цієї висилки на свої рідні терени.
Нагороджували цього дня місцевих жителів, що є прикладом для інших, а іменинникам Володимирам та похідним від них дарували концертні номери. Ми живемо допоки живе наша історія, наш рід, тому пам'ятаймо, звідки пустили коріння.
У суботу двадцять сьомого липня на стадіоні «Хімік» відбувся традиційний міжнародний турнір з міні-футболу. Гостями калушан були футболісти з польського міста побратима Горліце.
Ось уже п'ятнадцять років триває співпраця між громадами міст Калуша та Горліце. Та чи не найуспішніше вона проявляється у спортивних заходах. Особливо потоваришували прихильники наймасовішого виду спорту – футболу. До участі у вже традиційному турнірі з мініфутболу зголосилося шість команд, п'ять калуських, а саме «Червона валіза», «Водотеплосервіс», «Свобода», «Будівельник» та «Копіцентр», а також команда з Горліце «Глінік», яку тренує справжній ентузіаст, голова повітової ради Марек Бугно.
Ja się bardzo cieszę, że to wszystko dochodzi do skutku, że koledzy z Kałusza mogą również przyjeżdżać do nas w grudniu na turnieje halowe.
Я дуже радий, що наша співпраця дійшла до взаєморозуміння. Наші колеги з Калуша уже приїжджають до нас на турнір з футзалу, що проходить у грудні.
No i ja mówię, znamy te drużyny, znamy zawodników i to są dobrzy zawodnicy, dobrze przygotowani i na pewno będzie ciężko.
Ми добре знаємо ваші команди, їхні можливості і підготовку, і, напевно, сьогодні нам буде тяжко їх здолати. Чи є у вашій команді гравці-професіонали? Не усі.
Nie do końca.
Є спортсмени, які грають у командах А та Б класу у чемпіонаті Польщі, але команда заводу «Глінік», яку я треную на громадських засадах, складена в основному з аматорів, хоча і підсилена кількома професійними футболістами.
Zawodnicy, którymi przyjechaliśmy tutaj, grają w A-klasach i B-klasach, ale są również tacy, którzy po prostu amatorsko trenują piłkę nożną. Także jest to taka drużyna troszkę składana z amatorów. Dziękuję bardzo.
Ініціаторами проведення турніру у Калуші є управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту міської ради і міська федерація футболу. А сам захід став своєрідним виявом доброї волі щодо укріплення польсько-української дружби та співпраці.
Місто Горліце і місто Калуш вже як мінімум п'ятнадцять років співпрацюють у, о, в грома-, в зв'язках, особливо що стосується спорту. Ну і традиційно ми міст-, їздимо до цього міста в грудні місяці на їхній міжнародний турнір з футзалу. Відповідну відповідь і подяку за те, що польська сторона нас завжди туди приймає, запрошує. Ми проводимо наш свій турнір. Він не так часто відбувається, як у них, але ми намагаємося проводити його завдяки підтримки міського голови, і громади, і футбольного клубу, і футбольної федерації нашої, яку очолює Геренда. І тому ми сьогодні проводимо цей турнір. У турнірі приймають участь шість команд, п'ять команд з міста Калуша. Це команди, які беруть участь у нашому чемпіонаті міста з футзалу. Ну і, звичайно, команда з міста Горліце, яку традиційно проводить мій колега, мій друг Марек Бугно, який на сьогодні є в, в Горліцах головою районної ради, будемо так говорити, і головою профспілки їхнього заводу «Глінік». Співпраця і меморандум, який підписаний п'ятнадцять років тому назад, то рахуємо ми, що вже чотирнадцять років поспіль ми співпрацюємо і фактично вже владні структури, що Горліць, що міста Калуша, не є причетними до співпраці, причетними є громада. Громада футбольна міста Калуша, громада футбольна міста Горліці і їхнього повіту.
Перед стартом змагань відбулося урочисте відкриття турніру. Михайло Клим та Марек Бугно привітали футболістів, побажали їм чесної і успішної гри і традиційно обмінялися сувенірами. Після жеребкування команди розділилися на дві групи. Полякам випала нагода позмагатися з водотеплосервісом та червоною валізою. На іншому полі зустрілися між собою команди «Копіцентр», «Свобода» та «Будівельник». Матчі складалися з двох п'ятнадцятихвилинних таймів, а тому турнір, зважаючи на доволі спекотну погоду, вдалося провести вже до обіду. За результатами проведених колових зустрічей у групі А перемогу святкували футболісти з Горліци, а у групі Б – гравці «Свободи». Саме ці дві команди і поборолися у фіналі за головний кубок. Перемігши поляків з мінімальним рахунком один нуль, команда «Свобода» залишила основний трофей у Калуші. У матчі за третє місце «Копіцентр» здолав футболістів водотеплосервісу з рахунком три один. Окремі кубки були передбачені для кращого гравця турніру, яким визнано Богдана Пілянського з команди «Свобода», і для кращого воротаря, яким себе проявив голкіпер польського «Глініка» Роман Рахіль.
І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас журналісти Калуського міського телебачення. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.